Здорова, футболюги! Ну що, як вам футбіч на цьому тижні? У нас з вами була змога подивитись реально круті матчі. Ну, подивитись подивились, а тепер давайте про них поговоримо. Але перед початком прошу вас підписатись на цей канал. Є, поїхали! В середині тижня пройшов класний поєдинок, в якому підопічні Хосепа Гвардіоли протистояли підопічним Антоніо Конте. Хочу відзначити, що Антоніо непогано підготувався до цього поєдинку, але погано те, що його плану не вистачило на весь поєдинок. А ще гірше те, що Пеп відмовився від першочергового свого плану і е, змінив його на другу половину гри. Конте обрав план з персональною обороною, і він до якогось моменту дуже добре працював. В першому таймі Тоттенгем оборонявся за схемою п'ять чотири один, в якому Емерсон та Перішич відповідали за Гріліша і Мареза. Ну і, звичайно ж, трійка захисників відповідала персонально за Гюндогана, Альвареса і Голанда. Тому частими були випадки, коли центральні захисники висувались в центр за своїми візаві і одразу ж накривали їх при прийомі м'яча. Бентанкур та Хьойберг відповідали за центральних півзахисників Сіті, Родрі та Льюїса, який номінально, звичайно, правий захисник, але він постійно зміщується в центр, допомагаючи розігрувати м'яч, допомагаючи виходити з-під пресингу. Тому саме центральні півзахисники Тоттенгема відповідали за цих двох красенів з Сіті. І цікавою була також роль Кулусєвський та Сона при обороні, тому що вони не розташовувались широко, а вони навпаки намагались грати більш компактно до центру, таким чином перекриваючи лінію для передач на е, гравців атаки. І в першому таймі все спрацювало на відміну, тому що Тоттенгем вів е, два нуль до перерви. І зважаючи на той факт, як добре команда Конте грає в контратакуючій грі, і те, як вона взагалі добре грає проти Манчестер Сіті, по результатам, як мінімум, минулого сезону, можна було очікувати на позитивний результат для Тоттенгему. Але, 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 в другому таймі своє сказав Пеп і Дід Марез. Гвардіола змінив позицію Льюїса, таким чином він став відповідати більше за ширину, розтягуючи захист Тоттенхема, і він створював більший тиск саме на фланг, де грав Перішич. Але головне, що сталося в другому таймі, це індивідуальний перформанс з боку Ріада Мареза, який повністю перевернув цей поєдинок і допоміг перемогти Сіті. Персональна опіка працює добре, допоки кожен гравець справляється зі своїм опонентом. А як тільки цього не відбувається і е, когось переграють один в один, то одразу ж починається пожежа. Що і продемонстрував цей матч. Рівно до того моменту, поки е, Перішич справлявся з Марезом, Тоттенгему вдавалось нейтралізувати небезпеку біля власних воріт.
І як тільки Марез переграв Перішича, одразу весь захист посипався, наче картковий будинок. Ну і плюс ще гол в ближній кут від Льоріса, просто як подарунок для діда Мареза. Саме через провал, персональний провал на лівому фланзі, Сіті зміг не тільки повернутися в гру, а ще й перевернути її і виграти з комфортним для себе рахунком. Таким чином вони не відпустили Арсенал задалеко від себе, та ще й зробили це без Кевіна Де Брейна в складі. Був у Сіті так само матч проти Вулвергемптона в цю неділю, але тут немає про що багато розказувати. Команди просто різних класів, і при цьому Вулвергемптон не зміг нічого продемонструвати і е, чогось такого запропонувати для Сіті. У команди Пепа просто не було проблем. Перший гол прийшов е, після навісу, класного навісу Кевіна Де Брейна на Голанда. Е, другий гол прийшов у нас е, після заробленого пенальті, ну і третій після персональної помилки е, голкіпера, який просто подарував м'яч спочатку Марезу, той далі покотив на Голанда, і Ерлінг зробив свою справу, забивши хет-трик в цьому матчі. Це двадцять п'ятий гол норвежця в прем'єр-лізі, він просто зараз б'є всі рекорди. Нагадаю, що найбільшу кількість голів забив поки що на даний момент Мухаммед Салах у тридцяти восьми поєдинках. Він забив тридцять два голи за сезон. У Ерлінга зараз вже двадцять п'ять і ще півсезону попереду. Ну і давайте подумаємо, чи зможе він подолати цей рекорд чи ні. Це, звичайно, найбільша інтрига зараз, так. Угу. Але окрім цих голів у Сіті було ще купа моментів. Це можливий пенальті, який не поставив суддя. Це було просто спасіння від захисника, коли голкіпер був вже відіграний, і просто зі стрічки він виніс м'яч головою. Це забитий Марезом гол, але він був забитий з офсайду. І так само був вихід ще у Альвареса, але аргентинець не зміг реалізувати свою нагоду. Тобто моментів була купа у Сіті, але, на жаль, не зуміли вони всі їх реалізувати. Взагалі-то в останній час достатньо важко проходили матчі Сіті, про що заявляв навіть сам Пеп. Він казав, що він взагалі не впізнає свою команду, інколи вони не виста-, не, не виглядають голодними, якимись вмотивованими, і їм просто не вистачає вогню. Наче вони вже приситились цими перемогами в прем'єр-лізі. Проте це не стосується цього матчу, по-перше, а по-друге, це те, що навіть в такому стані гравці Сіті вміють здобувати результат, що нам показали матчі проти Тоттенгема і проти Челсі. Тому ця команда може забирати своє, набирати очки і претендувати на титул в цьому році. І саме через цей факт не можна ніколи списувати їх з цієї боротьби за титул. І не можна казати, що той п'ятиочковий гандикап, який зараз є у Арсенала, це просто шалена відстань. Для цієї команди взагалі майже нічого немає неможливого.
В цьому матчі Ліверпуль грав з елітним Ноттінгем Форест. Це я так називаю Челсі, судячи з того, скільки вони роблять трансферів і скільки на ці трансфери вони витрачають грошей. Це було протистояння двох команд, які саме зараз знаходяться просто в поганючій формі. Ліверпуль в останні роки привчив нас до того, що хто б не грав в складі команди, вони завжди демонструють чудову форму на Енфілді і нав'язують боротьбу буквально кожному. Проте чомусь не цього разу. Тут їм реально пощастило, що не було нікого, хто б нав'язав їм цю боротьбу. Бо я реально не впевнений, що якби у Поттера були зараз всі здорові, то склад виглядав би саме так. Що я для себе відзначив? Перше, це дуже велика кількість індивідуальних помилок. Це були помилки при передачах і помилки під час спроби дриблінгу. Яскравий приклад – це півзахисник Челсі Холл. Саме цей хлопець втрачав м'яч під час дриблінгу. Так само він виконував інколи не дуже вдалі передачі. Нагадаю, що і в матчі з Сіті він саме спроби його обіграти когось з гравців Хосепа Гвардіоли закінчувалося тим, що команда просто втрачала володіння м'ячем. Цей матч не став виключенням, і він так само якось невпевненим. Може, може бути, що просто через свою невпевненість він видав такий неоднозначний поєдинок. Якщо далі йти по Челсі, то е, Галахер, так, він бігав багато, але не можна сказати, що це завжди було корисно і це принесло якісь дивіденди для його команди. Е, Кая Гаверца я взагалі не розумію як футболіста. Е, от напишіть мені, будь ласка, хтось в коментарях під цим відео, е, яка взагалі оптимальна роль для Кая Гаверца, тому що, ну, для мене він зараз не грає на сто відсотків. І е, найбільша проблема для мене саме в Каї Гаверці це в тому, що він інколи не бачить своїх партнерів, класні забігання. Як був матч Сіті, там був коридор для Обамеянга, і якби Кай віддав передачу тоді, то це було б явно загострення моменту. Так само і в цьому поєдинку був момент, коли партнер забігає в вільну зону, Кай в цей момент, я не знаю, можливо, він опускає очі і не бачить просто там периферичним зором свого напарника. І він просто не віддає передачу, ну, таку цікаву, гостру передачу, те, що має робити атакувальний гравець, тим більше його рівня. Він починає щось там возюкатися з м'ячем, потім розвертається, якось е, віддає передачу на ближнього. І просто момент, реально там класний момент е, втрачається.
Ну і, звичайно ж, з реалізацією. Так, він приніс Кубок Ліги Чемпіонів для Челсі, але м- не завжди він класно завершує епізоди, не завжди він є класним вістрям для атаки. Тому мені цікаво, яка взагалі для нього оптимальна позиція. Я знаю, де він грав в Байері, і я знаю, що він там був досить продуктивним. Можливо, просто щось, щось він не знаходить своєї гри в Челсі, чи, ну, я не знаю чому. Чому саме такі проблеми в, у Кая Гаверца. Більш-менш в складі Челсі виглядав Хакім Зієш. Він був активним, він йшов в обіграші, він виконував дуже небезпечні кроси, але, на жаль, ці кроси не призвели до взяття воріт. А у Ліверпуля мені постійно муляло око, це проблема з пресингом команди. Були моменти, коли Гакпо взагалі не розуміє, що йому потрібно робити. Ну, поки що видно, що не була зроблена робота, не було як такої предсезонки, коли тренер міг би налаштувати всі ці механізми, вони правильно між собою якось працювали. Тому що були моменти, коли три гравці Ліверпуля біжать пресингувати одного гравця Челсі, і він спокійно через передачу просто виходять, розбивають цей пресинг, він ні до чого не приводить. А ми знаємо, що пресинг – це дуже грізна зброя Ліверпуля, і вона приносила багато бонусів для команди. І там одне з перших, що взагалі е, робив Клопп, це він вибудовував ось цей пресинг. Поки що він не працює так, як потрібно. Більш гострим і небезпечним в цьому матчі все ж був Челсі, але, на жаль, через брак класу гравців, як мені здалось, їм не вдалося конвертувати цю перевагу в забиті м'ячі. Так, ну і тепер з приводу Мудрика. З одного боку, Михайло провів дуже яскравий поєдинок. Він продемонстрував дуже високу швидкість, він нам запам'ятався класною обводкою там, на дриблінгу, коли він накрутив двох гравців Ліверпулю в штрафній. На жаль, не вдалося забити гол в цій ситуації, був би дуже яскравий гол. Також він класно розганяв атаки, підключався до них, забігав правильно. І був момент, коли він віддав на Чуквамеку, створив момент для партнера, але той чомусь вирішив його не реалізовувати. Ну, це вже запитання до Чуквамеки. Але, на мій погляд, є ще й інша сторона. Не треба забувати, що Мудрик вийшов на останні там сорок десь хвилин. Він протистояв підстаркуватому Джеймсу Мілнеру, який вже до цього відбігав годину гри.
Мілнеру не дев'ятнадцять років, нагадаю, і, звичайно ж, швидкість в нього базова була набагато менша, ніж у Мудрика. Тому Мудрика тут одні були переваги в цьому епізоді. І я думаю, що Поттер правильно все зробив, і він знав, на що треба надавити. І був ще один момент, який я для себе не зовсім зрозумів. Челсі вибігає в швидку контратаку, є вільний простір на лівому фланзі, але чомусь там немає Мудрика. Він чомусь вирішив не бігти, не допомагати своїй атаці. Він чомусь затримався, і він дуже-дуже неспішно біг потім за своїми партнерами. Хоча вже атака достатньо розбіглася, і був момент, коли Челсі міг створити щось небезпечне. Проте просто зона була вільною, туди ніхто не увірвався. Мудрик підбіг потім, вже трішечки пізніше за цей момент, втрачає м'яч Челсі і починає свою атаку Ліверпуль, і Мудрик навіть не поспішає побігти назад і забрати м'яч. Ну, тобто не поспішає допомогти своїй команді в захисті. Ну, не можуть бути такі проблеми з функціоналом. Не знаю, я для себе, я для себе не знайшов відповіді у цій ситуації, чому сталося саме так. Ну, можливо, це буде е, такий один е, момент, і в подальшому наш Михайло буде лише розвиватися, набирати оберти і е, розривати прем'єр-лігу. Ну, а в цілому маємо нічию і, е, судячи з того, як зараз грають обидві команди, думаю, ні в кого не виникає запитань, чому вони розташовуються в е, турнірній таблиці саме там, де вони є е, зараз. Ну і найцікавіший матч цих вихідних – це, звичайно ж, матч Арсенал – Манчестер Юнайтед. Арсенал демонструє стабільно класну гру з початку цього чемпіонату, тому не дивно, що вони є лідерами і очолюють турнірну таблицю. Манчестер Юнайтед же після декількох поразок на старті чемпіонату видали класну безпрограшну серію і увірвалися просто у зону Ліги чемпіонів. І в разі перемоги в цьому матчі вони б могли навіть заявити свої претензії на титул цього року. Особливого статусу і е, перчинки додавало те, що саме Манчестер Юнайтед е, був єдиною командою, яка змогла обіграти команду Мікеля Артети е, на початку цього сезону. І перед матчем було таке невеличке відчуття, що Ерік Тен Хаг зможе все ж таки щось придумати і створити проблем для підопічних Мікеля Артети. Але є деякі фактори, які були на боці канонірів. Одна з головних проблем Манчестер Юнайтед в цьому матчі – це відсутність, звичайно ж, Каземіро.
А це означало, що менше контролю в центрі поля і більше свободи для півзахисників Арсеналу Зіни і е, Парті. Зіни, який відіграв просто видатний поєдинок. Він був просто повсюди на полі, він допомагав команді виходити з-під пресингу, він віддавав класні розрізні передачі, він не дав створити проблем Ентоні на своєму фланзі, нейтралізувавши нападника Манчестер Юнайтед. Він віддав предгольову в моменті з останнім забитим голом. А як він емоційно заряджає своїх партнерів і вболівальників, це просто клас, це космос. Що ви там зараз ті, хто сказав, що Арсенал купив за тридцять мільйонів, аж за тридцять мільйонів баночника Сіті? Нюхайте бебру тепер! Думаю, Сіті зараз вже сто разів пожалкував про те, що вони зробили ставку на Кансело, який просто зараз в поганючій формі знаходиться. Він втратив своє місце в старті, програв його вісімнадцятирічному Льюїсу і знаходиться зараз не в кращих кондиціях. До речі, Зіна став гравцем матчу за версією вболівальників. А от портал WhoScored признав найкращим в цьому матчі все ж Еді Нкетія, автора дубля від Арсеналу, а Сашкові поставили, як на мене, за низьку оцінку. Другий момент – це те, що команда Артети зараз виглядає емоційно стабільною. Пам'ятаєте, як раніше Арсенал сипався, коли пропускав першим? Кожен раз було відчуття, що гру вже все, можна завершувати. Але зараз, навіть попри пропущений гол, вони продовжують грати в свою гру. Раніше ця команда могла видати класний один тайм, в другому вони сідали ближче вже до свого захисту, оберігаючи рахунок, і таке було відчуття, що вони функціонально просто не вивозять. А в цій грі вони додавали по ходу матча. Вони встановили рекорд ліги на даний момент по кількості дотиків в штрафній суперника. Цілих шістдесят три рази. І подивіться також на е, графік небезпечних моментів, які створили обидві команди. Ну це ж так само повне домінування Артети в цьому матчі. ікс джі так само підтверджує попередню статистику. І виходить так, що Арсенал свої голи дійсно награв. А пропустили вони через власні помилки. І тільки і всього. В моменті з першим голом була помилка: спочатку Сака втратив м'яч, потім він відскочив на Томаса Парті. Той хотів, звичайно ж, пришвидшити гру і віддати одразу передачу вперед, але так само помилився при цій передачі, втративши м'яч, і далі Решфорд його підібрав. Решфорд, який зараз знаходиться просто у вогняній формі, протягнув цей м'яч і вліпив його так дуже смачно в ближній кут. Так само є питаннячко трошки до Рамсдейла, але ну, класний гол, шикарний забив Маркус. І не дивно, що більшість атак проходила І більше взагалі загрози було саме з лівого флангу Манчестер Юнайтед, саме через форму Маркуса в цьому сезоні. Ну і другий гол стався через помилку Рамсдейла при грі на виході. Після подачі з кутового Рамс не розібрався, не зміг зіграти нормально м'яч, наткнувся там на Томіясу, втратив м'яч. І далі дуже смішно, що саме Мартінес, гравець, якого всі звинувачували в поганій грі головою, забиває м'яч у ворота Арсеналу, угадайте, якою частиною тіла? Так, головою. І зрівнює рахунок в матчі. Але більше, в принципі, у Манчестера таких реальних нагод не було. Був один ще момент, там після рикошету Рамсдейл від, відбив м'яч після пострілу Рашфорда. І, в принципі, все. Більш нічого такого серйозного Юнайтед не створив. Як я і сказав, атаки Юнайтед йшли в більшій е, мірі через лівий фланг. Е, настільки добре там грав Решфорд, що він зміг посадити Вайта на жовту картку, але проблема була ще й в тому, що Вайт видав е, взагалі-то не самий свій найкращий матч. Е, він помилявся при передачах, потім ця жовта картка, можливо, він почав нервувати. Саме тому Мікель вирішив щось змінити у грі своєї команди і поміняв вже в перерві Бена на Томіясу. А от у Букайо Сака це був вдалий матч. Він постійно кошмарив Люка Шоу своїми проходами і забив просто красень гол ударом за меж штрафної. Не завжди у Букайо виходять такі чудові удари, але коли виходять, то ми бачимо просто шикарні голи на виконанні. Так, ну і зараз я б хотів би поділитися своїми думками на рахунок Еді Нкетія і його порівняння з Габріелем Жезусом. Так, зараз Еді забиває багато голів. Якщо не помиляюся, то дев'ятнадцять в останніх двадцяти трьох виходах в старті. І тринадцять в тринадцяти матчах, якщо ми рахуємо тільки домашні ігри Арсеналу на Емірейтс. Класно? Так, не буду сперечатись. Але зараз з'явилися люди, які кажуть, що Габріелю Жезусу після повернення буде дуже важко увійти у стартовий склад, дивлячись на таку форму Еді Нкетія. Я до таких точно не відношусь. От скажіть мені, будь ласка, у вас немає таких вражень, що голи Нкетія ніби трошечки фартові? Що десь він якось голову підставить, десь якийсь відскок, десь якийсь рикошет зіграє йому на руку. Не виникає у вас таких вражень? А от в моменті, коли він має забивати, навіть в цьому матчі був такий момент, коли вже е, все було для нього, ворота пусті, він стоїть перед воротами, там цей е, один Де Хеа, і він б'є просто в нього.
Це лише моє враження, і я буду дуже радий помилитися, але мені здається, що зараз Еді трошечки оверперформить, як колись було з Обамеянгом. І коли цей фарт закінчився, і голиці закінчилися, то виявилося, що Обамеянг не такий вже й корисний для Арсеналу. Ні, я не хочу сказати, що Нкетія такий самий, як і Обамеянг, але давайте просто їх трошечки порівняємо з самим Жезусом. У них є спільні сильні сторони, такі як швидкість, вміння непогано пресингувати десь приблизно на одному рівні. Так само, ну, можливо, краще трошечки грає Еді саме на стадії завершення в плані забитих голів. Але, на мій погляд, тут починаються вже плюси, саме перевага Габріеля Жезуса. Адже техніка і дриблінг у нього краще за Еді, і він має більший вплив на команду. Він більше допомагає команді в комбінувальній грі, він більш нестандартний, креативний гравець. Все ж Еді трошечки прямолінійний. Також можна сказати, що Жезус краще грає корпусом. Ну, ви пам'ятаєте всі ці матчі, коли він просто відтирав захисників від м'яча, боровся і захищав м'яч. Це попри те, що Еді покращив свої показники, набрав маси за останні роки і працює в цьому напрямі. Але так само можна сказати, що Жезус краще грає спиною до воріт. Це, на мій погляд, краще проявляється в тому, як гравці оброблюють м'яч, просто зупиняють. Коли йде пас на Жезуса, у нього м'яч ніби приклеюється до ноги. У випадку з Нкетією, ну, я дуже часто цей момент помічаю, не знаю, напишіть мені, як ви відноситесь до цього. Коли йому дають пас, коли пас йде на Нкетія, то від нього відлітає м'яч десь на три метри в сторону центрального кола. І це, звичайно ж, ще додатковий час, коли він обробить цей м'яч, якось розвернеться з ним, далі буде шукати, десь дивитись. Ну, тобто це втрачається час на якусь перспективну атаку. Ну і ще плюс Габі в тому, що з ним команда більше створює моментів і е, так само він вміє краще відкривати зони для своїх партнерів. Хоча у Еді є класна властивість, класна властивість для центрального нападника – це гольове чуття. Він точно таке відчуття, що знає, де потрібно знаходитись в той чи інший час. І йому просто, я ж кажу, інколи здається, що йому просто фартить дуже сильно. Але я бажаю, щоб йому фартило так і надалі, що він так само демонстрував таку чудову форму і продовжував радувати всіх болівальників команди Мікеля Артети своїми забитими м'ячами. Ну і плюс для канонірів це те, що Завдяки Еді Нкетія вони не так сильно зараз відчувають втрату Габріеля Жезуса в такий важливий період для своєї команди. Але, як на мене, саме коли повернеться Жезус, коли він набере потрібні кондиції, то він буде грати в основному складі. Хоча, ще раз, дякую окремо Еді Нкетія за цей матч і за його дубль, який подарував класні емоції кожному вболівальнику, який мав змогу подивитись цей поєдинок. В цілому можу сказати, що команда Артети зараз виглядає більш зрілою, і це було помітно по ходу цього поєдинку. Бо після шістдесятої хвилини вони пішли атакувати е- і тільки прибавляли е- по ходу матчу. А от Юнайтед навпаки відійшли е- назад до своїх воріт захищати результат, захищати цю нічию, яка була на той момент. Команда Мікеля Артети зберігає п'ятиочковий відрив від Манчестер Сіті, і свій наступний поєдинок в чемпіонаті вони проведуть проти Евертона, який, як стало відомо, вже буде тренувати хтось інший, тому що Френка Лемпарда звільнили з посади головного тренера. Побачимо, хто це буде дуже скоро, вже четвертого лютого. Ну а на цьому у мене все. Дякуємо всім за увагу. Це був Сашко. І, звичайно ж, прошу вас підписатись на цей канал. Прошу зробити мій сьогоднішній вечір більш вдалим. Дякую вам всім. До нових зустрічей. Пока!